У селі Молодків, що на Надвірнянщині, відбувся фестиваль солі. Захід поєднав давні традиції солеваріння, культуру та благодійність. Молодьків здавна славиться солоним джерелом. Тут рідку сіль використовують не лише в кулінарії, а й для лікування та напування худоби. Це наша сіль. Після війни люди сильно, особливо жінки, котрі не мали чоловіків з фронту, не вернули чоловіки, займалися соліварінням. Ну, робили горманці, там є такі горманці, носили по селах, вимінювали. За що хто міг. Ну, в общем, за яйці, за що то. Яйці потім несли в двірну, продавали, купували хліб, так люди виживали. Ще одна локація фоє сільського будинку культури. Тут відбувся благодійний ярмарок. Господині продавали домашні смаколики. А всі зібрані кошти це близько 10 тисяч гривень. Передадуть на потреби збройних сил України. Це наші гамбургери, називаються вони солоний бум. Символізують те, що ми приїхали сюди на сільфест, А у Молочкові, ми знаємо славиться сировицею, сіль, як її добували, і тому це як наш символ. Також ми приготували виступ для села на для наших збройних сил України, щоб зібрати кошти, ну і звичайно, щоб їм допомогти, оскільки в кінці року всі кошти будуть збиратись і на щось будуть відповідно витрачатися. Ми привезли десерт такий, такий у десертики, десерт такий різного виду, лохинку, такі привезли еклерики теж самі робили. А тут наші сусіди з Назавизова теж привезли такі смаколики. Плануємо торгувати певну суму, щоби. Чимось бути корисними для наших воїнів, для наших захисників. Ми дякуємо їм за їхній захист, за те, що ми сьогодні можемо робити якусь добру справу для них. Фестиваль столі у Молодькові відбувся в межах проєкту Культура для ЗСУ. Подібні заходи вже проходили у селах Гвіст та Парище. Автентичні фестивалі в кожному населеному пункті нашої громади. Першим фестивалем був обряди нашої громади в селі Гвіст. Потім в Парищі у нас був молодіжний фестиваль колесу, і це вже третій фестиваль. Він називається Солений Фест. Сьогодні ми його проводимо в Молочківському сільському будинку культури. Він називається солений фестиваль, адже тому, що у Молодькові дуже багато покладів ропи, солені ґрунтові ну такі ресурси. І тут село має багато солі, скажімо так, є спеціальне джерело. Ним користуються люди вже дуже дуже давно. і ми ми рішили зробити тут саме такий фестиваль. Сьогодні ми бачимо тут. Продаються всі солені вироби. В основному всі солені вироби. Тут є буц, є сирні коники, є бринза, є солені канапки, є сало в соровиці, є сама суровиця. Є гурманці, які тут вже на дворі можете піти, подивитися. Там є сам процес варіння солі. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії Надвірна.